Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черому відео. Вечір, неділя, контент. Це означає, що ми зібралися на твічі поглянути та покрутити піки на ікон. І в нас є чим здивувати сьогодні новий, абсолютно один з чотирьох пік. вісімдесят сім плюс, так, не вісімдесят вісім, але один додатковий слот. І як показує досвід, часто саме в цьому додатковому слоті випадають класні карти. В нас все ще максимальний рівень це Winter Wildcards, ми і не чекали на Team of the Year, думаю, десь там за місяць їх отримаю. ес бе че коштує триста дев'яносто дві тисячі монет, а отже ми готові поглянути, як з цього буде сипати. Якщо самі відкривали по традиції, отут мені в коментарях напишіть, хто випав особисто вам. Якщо ви ще не підписані на канал, час підписатись. Час підписатись, тому що ми будемо рухатись сезоном еф сі двадцять п'ять разом. Будемо скоро готуватись до Ultimate Birthday, потім Team of the Season, потім Futties і так по колу. Радий бачити всіх на стрімі, друзі, вас, Twitch, привіт, гарного дропу, пане Хімік, нас перший, давай, дві ікони, давай два ер дев'ять, як старі добрі часи у еф сі двадцять чотири. Ми бажаємо тобі успіхів, давай, відкривай, let's go, рахунок буду вести, звісно. Сократеш, спроба номер один. Дзанетті, спроба номер два. І нон-стоп вчасно влітає під спробу номер три. Лаудруп. І Френк Рібері, але він в нього є. Перший пік виглядає як фул стіна. Я не знаю, кого тут брати. Під майбутню еволюцію хто залетить. Спроба номер два. Фра... Френкі Райкард. Шіш. Герт Мюллер. Шіш. Вейн Руні. Шіш. І Клод Макелеле. Прекрасно. Це більше задля контенту збирається. А, це потом, поняв. А я й думаю, дев'яносто перший рейтинг. Знов Райкард. О, оце вже гарно. Сава в Winter Wildcard, це буде перша перемога на сьогодні. Центральна півзахисниця. Два золотих плейстайли і класна моделька. Клюйверт і Стоїчков. Я думаю, тут очевидний вибір. А я... Дель П'єро, але вже звичайний. А чого вони, до речі, Ultimate Succession сюди не додали ікони? Я досі цього не розумію. Це були друге промо, там є пару прикольних карток. Сава, але звичайно. Той самий Сандро Дель П'єро Ultimate Succession, прекрасна карта. І Лемпард. Ми отримаємо чотири базові карти. Тут, напевно, Саву треба брати, але базова Сава, вона навряд комусь вже залітає в склад, хоча ми інколи бачили її. Дякую за фоллоу. Не забувайте фоловитись. YouTube. Не забувайте теж фоловитись на канал і Twitch, і YouTube. Давайте. Нам залишилось шістсот п'ятдесят підписників до десяти тисяч. Ну треба вже пробити. Скільки можна. Тут нас Гаттузо і Руні. Руні було б непогано, Центуріон. Але він в нього є. О, Вандерсар! Мені не важливо, скільки він коштує. вісімдесят дев'ятий Вандерсар – це точно перемога. Можливо, з нього вийде біс під одну з майбутніх Ево. Суто в склад ретро фіфа. Спроба ікон тепер. Давай. Карлітос Пуйоль, перша опція.
Санчес фігня. Оу, Зідан! А в нього є, по-моєму, Зідан! <laughs> Але в нього Зідан, який з еволюції безкоштовний. Зінедін Зідан! З золотим трикутником. Багато хто каже, що саме цей Зідан справжній, бо він прекрасно віддає розрізні передачі. Але тут треба тестити. На позиції цапніка, напевно, я погоджусь. Як box-to-box, можливо, краще з еволюції. Друзі, в нас наступна ікона. Павло Недвед. О, містер Усач! Блін, я починаю цих бістів бачити, і мені стає погано. Містер Усач, містер Патрік Клюйверт, містер хто там ще Макелеле. Тут Насава найкраща опція, це буде Габела. Друзі, наступна спроба. Let's go! Пане Руслан, поїхали. Ваші ікони, в мене керування. Рональд Кумен. Алан Ширер, геніальні ікони. Френк Прібері. Оу, Капіта! Сікаріо зараз такий, що? Одна карта, яку він дуже сильно хоче собі в склад. Що я вам сказав? Останній слот, ось він! Номер чотири. І тут ми бачимо нікого іншого, як Карлоса Альберто, один з найкращих центральних захисників в грі, тому що біжить, тому що єнот, тому що захист. Доброго здоров'я, вітаю. Ерік Кантона, але базовий, ну це вже таке. Лоран Блан. І Ево тільки закінчилась. Шкода, було б непогано. Сміт. Ну, вже, вже відходить її час. Іван Дерсар. Ось вам і воротарі. Тільки обговорили, але він бере Сміт. Келлі Сміт. Неманья Відіч. Ван Ністелрой. Ні, мимо поки все. О, Андрій Миколайович, з поверненням вас в нарізочку. Іван Персі. Оце пік роботяги прям. Full габела. Е, пане Дімон Рейсінг, вітаю, ви в етері. Є зв'язок, є connect. Давай, твоя спроба. Відкривай. Ян Райт. Блін, вісімдесят сім це, звісно, full фігня. Карлес Пуйоль. Чотири слоти це класно, але те, що це вісімдесят сім, о, містер Усач. І Фернандо Торрес. М-да, це поганий пік. Та Пуйоля бери, чого ти? Пуйоль, ну, напевно, краще з цих хлопців. З'єднались нарешті. Да, Рейзер Мун, з'єдналися, все окей. Петер Шмейхель, знов воротар. В нас сьогодні одні воротарі під дискусію з приводу воротарів. Але він в нього є. Принц, геніально.
О, Ліліан Тюрам. Це гарно. І Сава. Я думаю, за сукупністю це точно пік перемога. Не знаю, скільки там точно Тюрам коштує, але дві карти гарні. Тюрама я б точно брав, чекав наступну Еву на вісімдесят восьмий рейтинг на П З, пікав би його в еволюцію і просто не знав би радощів, не знав би радощів, не знав би бід, тому що цей Тюрам класна карта. Він скрипти всі. Let's go. Наступний пік. Алан Ширер, Роберто Баджо. Вандерсар, слухайте, аж сьогодні реально треба назвати це відео. Це буде піки на воротарів. <laughs> Ні, цей Вандерсар — це перемога, це гарна карта. Стам суперкарта Амальфітано. Tier один захисник. Тут і зараз. Не знаю, що буде далі. У нас наступна спроба. Він вирішив відкривати з ікон, а не з розминки. Тому що я йому сказав, що слабкому не допоможе, а сильному не потрібно. Але ми зараз поглянемо. Знов Вандерсар, що це таке? Ха, але звичайно, тут не буду рахувати за перемогу. Ха-ха, лол, якісь сьогодні дивні дуже піки. Майже в кожному Вандерсар, Шмейхель або ще хтось з воротарів. Стан краще базового Мальдіні, не знаю. Не факт. Ян Раш в першому піці. Неманья Відіч. Поки виглядає як full стіна. Девід Бекхем версії Центуріона і Абілі версії базової. Тут однозначно треба брати Бекса. Я перевірю ціну. Але в контексті складу я не знаю, кому він залетить. І спроба номер два. Він зібрав два. Бекхем по ціні перемога. Знов Вандерсар. В нас жодна людина не піде додому без Вандерсара. Марсель Десаї. Це як шкільні свята. О, Ману Піті! Let's go! Під нову еволюцію! Бери Піті! Це буде дві перемоги. Я казав, Піті під нову Ево. Його немає на маркеті. Ви бачили, що це за beast? Все. Піті перемога. Да, його немає на маркеті. Іди зайди, кинь його в Ево, покажи людям, яка буде карта. Я поки дочитаю чат. Але я можу помилятись, але це гарна, гарна опція. Тепер ікона. Фоуді. Шелін. Три дівчинки. Чи буде четверта? Абілі або Саву? Ні, Петер Шмейхель. І це фігня тут, напевно, лише fodder треба брати. Дайте йому когось. А в тебе, по-моєму, був базовий Кенні Далгліш. Я б поставив базового Кенні Далгліша в склад, а Вініка ліворуч. Рівалдо, це не те. Якщо б Вінтер, було б класно замість Рафіні.
Рой Кін. Фігня. Кройфа потягнути. Блін, а я тобі замовив нападника, а Кройф ЦАП. Але поки виглядає, що ми понюхаємо. Фернандо Єро, Ешлі Кол. Слухай, шкода, але твій склад, який можна було б підсилити цим піком, ми, на жаль, не підсилимо, друже. Іди збирай, напевно, Кейна номінанта. Саня Сенсей. А, ні, все, я поняв, M B G. Ти прочути. Я вимикаю це. Пане Саня Сенсей, а поки Сенсей тут в нас один Гаррі Лінекер. О, Дзамброта, Дзамброта рятує цей пік, до речі. Він коштує триста сорок п'ять ка. На жаль, він не відбиває пік, але в нас є другий. Давай, дякую за follow тим часом. Ерік Кантона, але вже базовий. Ні, це дурня. Рікі Кака знов. І теж базовий, теж фігня. І Девід Бекхем. О, ні, слухай. Ну, давай, так скажемо. Дзамброта це непогано, але другий пік full фігня. Пане Закмансон, вітаю. Дайте мені когось з Челсі. Будь ласка, Андрій Миколайович Шевченко. Але я впевнений, в нього є версія краще. Дзамброта. Джанлуїджі Буфон. Позиції Ц П. І Сміт Центуріон. Слухайте, тут дві карти по триста п'ятдесят ка, але жодна з них не перемога. Зак Мансон, куди мені скажеш цей пік записати, туди я і запишу. По дефолту це Габела. Буде Петро Чех, але версії базової. Буде Пол Сколс, Павло Сколс. Буде Сашко Неста. Три українці в тебе в піці. Давайте Шево сюди се. Ще. Павло Недвед. Не Шева, але... Як тобі? Ха-ха. Петро, Павло, Сашко і ще один Павло. <laughs> Так, пане Космін, нарешті він залетів. Лоран Блан, який вже не актуальний. Мяу-мяу, пішли мяу-мяу в чатик. <laughs> Андреа Пірло, маестро, але то вже куди його. О, і Шотік закінчує. Пане Дос, завжди буду пам'ятати твого Дембеле, тому що він був на одному з взагалі перших стрімів таких глобальних з нашими шерплеями. Версія Ліги Чемпіонів. Тоді він мільйон монет коштував. Що в нас зараз? Рівальдо, Анжерер, Принц, <laughs> боже, і Макеле. Але яка стіна. Подивіться на цей пік. Слухай, з іншого боку, тобі хоча б рейтинг випав. Дякую, оце дебют. Let's go. Тепер ікони. Стіна, Райкард, Пічон, теж стіна. Давайте зламаємо тенденцію, підемо на останній пік. Джіджі Буфон, блін, Вінтер, але не той. Ну, і останній пік. Принц, шість. Так, стоп, а хто там в складі? Напевно, Буфон тут найбільш грабельна карта, да? І тут відкриваємо другу спробу. Знов Пічон. Вона вже в мене в печінці сидить. Анджерер, Касільяс, боже, яка фігня.
І Шмейхель. Вау, яка стіна. Трикутник, отак. Ні, він сам відкриває. Сол Кембл. Фернандо Торрес. Дайте перемогу, E A. Рауль Гонсалес Бланко, ні. О, ні, Лемпард, боже, яка фігня. Бери Кембела. Він в еволюціях класний. Торрес то є в С Б Ч. Щоб воно точно в нарізку потрапило. Френк Райкард, Робер Пірес, Ван Бастен і Чех. А що вони зробили? Просто дванадцять поспіль такої срані я не бачив давно. Ну куди? Це просто жесть. Два Team of the Year протягом одного сезону. Давай. Поїхали. Лаудруп. Легенда, легенда. Чемпіон Європи, між іншим. Гаттузо. Легенда, легенда. Чемпіон світу, між іншим. Пол Сколс. Легенда, легенда. Манчестер Юнайтед, між іншим. Фоуді, легенда. Гадки не маю, між іншим. Другий теж з Ван Дайком відкривати. <laughs> Фодор, окей. Добре. Давай тепер трикутником тобі відкрию. Давай. Спочатку відкриваємо м'ячем, а тепер трикутником, щоб я не ліз взагалі, не заважав Вьорджилу робити його справу. І він дивиться. Окей. Тут є хоча б Дідіє Дрогба. Це вже краще. Я не знаю по ціні. Навряд твій склад лізе, але хоча б щось. Хоча б якось можна списати на грабельну габелу. Скільки він коштує? Можливо, Дідіє Дрогба нам принесе успіхи. Не в своєму піці, а в майбутньому. Відіч. Непоганий початок. Стіві Джі. Ні, ну який Стіві Джі? E A, ми в лютому. Ну який Баштіан Швайнштайгер базовий? Пол Сколс. <laughs> Боже, яка срака. О, мені аж погано. О, вау. В нарізку додам лише перші шістнадцять піків. Let's go, друзі, в нас наступна спроба. В нас п'ятнадцять поспіль габел. Ми йдемо на рекорд. Швайнштайгер, Вандерсар, нарешті. Нарешті в нас буде перемога. Це буде перша перемога після п'ятнадцяти габел. Можливо, навіть не за ціною, але за духом. Іконе місте вісімдесят сім, але ми знаємо, що це консерва Агетті насправді. Let's go! Павло Недвед. Поганий початок. Робін Ван Персі ще гірше. Лоран Блан і вісімдесят сьомий містер Усач. А, Азірівщина мала бути. А що таке Назірівщина? Це я провтикав вже. Ван Персі. Але чотири піспіль кумири. Сократеш. Він відкриває їх не піспіль, тому буде Габела. Кантона, боже, яка стіна. І Чаві Ернандес. Це хоча б щось, насправді. Але в цілому бенгери поки що закінчились. Спроба номер два. E A, ми вимагаємо Сіра Кенні. Давай.
Ще сорок матчів і пасхалка, да. Ну, Еміліо Бутрагеньо, ні. Самуель Ето, ні. Ван Бастен, ні. А ні, Гаттузо, блін. Йому не впав. Ай, не впав Сіркені. Ну це було б так класно. Дякую за Тореса, єй. Давай, бро, успіхів тобі. Хімік, спроба номер три. О, це вже перемога нарешті. Френк Рібері версії Центуріон, по-моєму, да? Вони схожі з A C D C, да, це Центуріон, але це не блискавка. Лаудруп. І Клюйверт. Окей, Рібері це вже щось. Дякую за контент. Спроба номер два. Тут куміри. Вандерсар. Фернандо Торрес і Сміт. А в тебе воротар Куртуа рідкісний, да? Я тільки сказав, треба оновити воротаря. І ми оновлюємо воротаря Едвін Вандерсар. Це, це реально пік імені воротарів. Тепер дві ікони. Каннаваро базовий, вперше за сьогодні, до речі. Оу! Ще один капіта. Слухайте, відпустило. Хто там сказав, що годину змінили і тепер змінились таймінги? Хоч реально в це вір. Ще одна перемога, причому tier один карта. Не просто перемога, а сам Капіто з єнотом та лонгболом. Вау! Спроба номер два. Чаві Ернандес. Барнс, але це таке вже Джоні, ні. Нема ні Відіч, і хотілося б краще. І Джан Луїджі Буфон. Слухай, але хоча б не чотири full стіни. Тут навіть десь там можна для роботяг побігати за когось. Бери сам. Пане Тремпель, вітаю, ви в етері. Let's go. Тут потрібен форвард або воротар. Але не стоєчка, гарний форвард або воротар. Капіта П З. Іван Бастен. Слухай, окей, гарний форвард FIFA. Але Капіта це в будь-якому випадку перемога. О, до речі, Кейн, Сікаріо теж. А ти що, зібрав собі Кейна чи що? Чи в когось бачив? Спроба номер два. Луїш Фіго. Джіджі Буфон, прикинь, як на замовлення. Отримав воротаря. Ще й не аби кого, а Джіджі Буфона. І це майже гарантовано буде саме він. Дзамбротта і хіба тут banger якийсь, Відіч. Да, Джіджі Буфон, Джіджі, вітаю. Let's go. Тут треба замінити Салаха. О, Креспо, але не той.
Я випадково вимкнув музику, ні, включив. О, Жорзіньо! Доброго здоров'я! Кажу, треба замінити Салаха. І тут Жорзіньо, він точно буде краще. Бо п'ять-чотири зірочки, бо в нього моделька така, що біжить, і є скрипти. А ось ми і підрівнялися. п'ятнадцять двадцять сім. Зв'язок стрімера допоміг. Шкода, що це не найкраща версія Жорзіньо, але в цілому дуже непогано. Вітаю. До речі, цього Деліхта можна на якійсь просадці закупити, мені здається. Як тільки вийде Ево, де вийде для нього другий золотий playstyle, він буде імбою. І ще й Джордж Бест, але він йому в склад не залітає. Він би вже давно забрав собі Беста, я думаю, з ес бе че. Та краще бери рейтинг і збери собі Беста з ес бе че. Нащо тобі цей Бест? А, ось, будь ласка, колір Ево не завжди провантажується. Ось і все. А ви мене душили, чат. Тепер перша спроба на ікону. Джіджі Буфон. Багато разів його бачимо у виконанні півзахисника. Краще бачили по виконанні воротаря Дзола і Макелеле. Тут же up to you. Ти навряд кимось будеш грати. Я б взяв Дзолу під еволюції наступні. Але рейтинг Буфона може зіграти тут роль, тому що це плюс чотири одразу. Спроба номер два з іконою. Вейн Руні. Базовий. Джордж Бест базовий. Збираєш Манчестер Юнайтед. Пол Сколс базовий. Ван Ністелрой, будь ласка, і Пол Сколс. Ні, Хаджі! Прикиньте, зараз би було б ще чотири гравця Манчестер Юнайтед. Якщо б випав би Пол Сколс, це було вперше на моїй пам'яті, щоб чотири гравця було з одного клубу. То краще б хтось в захист. Так, друзі, в нас тим часом черговий player pick і Вейн Руні, ей сі ді сі, Андреа Пірло, маестро, маестро. Надивився Пірло у вас в складах і хочу собі зібрати. І Ешлі Кол. Два італійця, два англійця. англійця. Друзі, в нас ще один пік. Давай. вісімнадцять двадцять вісім. Тим часом майже п'ятдесят піків ми зібрали. Так чи інакше, гарний пік, поганий пік, але ми все одно збираємо багато. Дякую вам величезне за контент. По традиції, ви найкраще. Ян Райт, Дженнаро Гаттузо. Поки виглядає як full стіна. Але і пік не ювілейний, де? Джіджі Буфон. Ледь не найчастіша карта сьогодні. Опа, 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 опа. Містер Усач. Легендарний пік просто. Легендарний. Бери Джіджі Буфона. Друзі, в нас ще одна ікона. Let's go. Бажаємо успіхів. Робер Пірес, Дідіє Дрогба, Френк Рібері і Карлос Альберто. Базовий, на жаль, але слухай, є вибір. Ну там треба не якихось, а багато. Тепер куміри в пана Вольдемар. Дзанетті. Ван Ністелрой базовий, яка стіна. Павло Недвід. Ой, це погано виглядає. І Пірло Маестро базовий. Жесть. І реакція. Він злив склад, він же збирав склад, да? Куди ти поспішав?
Чаві Ернандес. Ем... О, Ману Піті в нову Ево. Let's go. Ми домовлялись, Ману Піті. Це перемога. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Напишіть мені в коментарях, хто випав особисто вам. Вийшло непогано, насправді. Я думав, буде гірше. Кілька бенгерів зловили, кілька непоганих карт також побачили. А отже, якщо нема кого крутити, то чому б і не виправдати свою вдачу. Не забувайте підписатися на канал. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.